Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти свою покупку в АТБ. І ось що купила. Значить, яблуки Golden по 22 гривні 95 за кілограм. Морква 15,89 кілограм. Рогалики 360 грам 20,70. Хліб рижський 17,30. Сардельки 98,34. Це за 554 грами. А кілограм вартує 177,50. Сир кисломолочний, нежирний, по знижці 45,50. Кефір густий 80-70 грам, 870 грам 40,90. Десерт сирковий зі знижкою 30 гривень 20 копійок. Котлети без знижки 50 гривень, кіло 70 копійок. Пресерви ось. 42 гривни 90 копійок. Сушені банани 21,90 по знижці. Перекус добрий. І лимон коштує 11,33 за кілограм 69,95. Всього вийшло 577 гривень 48 копійок. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!